Вітаю вас, малятка! А чи пам'ятаєте ви нашу історію про веселу білочку, яка любила горішки?
Так.
Так.
Да.
Ось наша білочка, я вам хочу сказати, вона дуже розумна і любить математику. А що саме? Вона любить рахувати горішки. А як? Дивіться та переконайтесь. Для цього нам знадобляться, звісно ж, горішки та геометрична фігура
Квадрат.
квадрат. Правильно. Тож, малята, приєднуйтесь до нашої веселої гри. Білочка горішки збирала, з ними математику вивчала. Тук, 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 тук. Покладу їх в правий верхній кут. Хай полежить там вони тихенько. Порахую пальчики швиденько. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять, чотири, три, два, один. Досить вам горішки лежати. Час прийшов, щоб знову з вами грати. Тук, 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 тук. Покладу їх в лівий нижній кут. Хай полежать там вони тихенько. Порахуєм пальчики швиденько. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять, чотири, три, два, один. Досить вам горішки лежати. Час прийшов, щоб знову з вами грати. Тук, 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 тук. Покладем їх в правий нижній кут. Хай полежать там вони тихенько. Порахуєм пальчики швиденько. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять, чотири, три, два, один.
Досить вам горішки лежати. Час прийшов, щоб знову з вами грати. Тук, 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 тук. Покладу їх в лівий верхній кут. Хай полежать там вони тихенько. Порахуємо пальчики швиденько. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, п'ять,
П'ять, чотири, три, два, один.
два, один.